Метелики летять на світло, а я лечу до тебе. Для мене ти один і нікого не треба. Танцюю, як востаннє, запалюю ночі до тебе одного. Метелики летять на світло, а я лечу до тебе. Для мене ти один і нікого не треба. Танцюю, як востаннє, запалюю ночі до тебе одного. Так сильно, сильно хочу, таємничим дотиком доторкнись, я розтану. Найшвидкішим потягом я до тебе, як в нірвану. Поміж нами вогонь, поміж нами любов. Відчуваю, що серце знов палає. Незбагненні світи подаруй мені знов. Нехай ця ніч не минає. Метелики летять на світло, а я лечу до тебе. Для мене ти один і нікого не треба. Танцюю, як востаннє, запалюю ночі до тебе одного. Так сильно, сильно хочу. Так сильно, сильно хочу. Сфокусуйся на мені, в тебе хочу відчувати. Почуття, що в глибині починають виринати. Поміж нами вогонь, поміж нами любов. Відчуваю, що серце знов палає. Незбагненні світи подаруй мені знов. Метелики летять на світло, а я лечу до тебе. Для мене ти один і нікого не треба. Танцюю, як востаннє, запалюю ночі до тебе одного.
Метелики летять на світло. Метелики летять на світло. Метелики летять на Світло.
Ну що, дорогі друзі, дорогі панове, всім привіт та всім здорово, guys. Розказуйте, як ваше життя, як настрій. Чесно, я за вами капець скучив. За стрімчиками, за вами. Блін, чесно, аж як в свою таку, знаєте, в свою кімнатку зайшов. І, так би мовити, зараз згадаємо з вами молодість. Привіт, бабочка, щось бачу, щось поки що їбать як мало. Ну, але це понятно, чуєш, скільки днів перериву. У мене то інтернет один, купив кабель, блядь, кабель не працює, купив цю, як воно, таку бездротову фігню. Вона мені взагалі висне пав, куди грати. І, коротше, якось так. Тому, блядь, йдемо зараз пуш, траш, агресивно грати, та просто весело, класно проводити час. Та що робимо? Бля, два онлайн, це тупо. А що за бред? Бейбічка, чого та світла нема? Скажи, нехай включай, бля, мені нема. Ще чесно, щось дуже погано. Два онлайн, і то, напевно, я і ти сиди. Бебічка, привіт, привіт. Тако, якщо, блядь, за 10 хвилин вообще навіть не піднімається хоча б до п'ятерки якоїсь, то ми закругляємося. І там скатаємо проти когось, проти чогось. Що будемо грати? Там лівік чи що? Хто би зараз зі мною один на один хотів заскочити? Народ, готовий. Давайте. Хто one to one хоче на халяву, давайте, на халяву. Грай вов. Та нема що соло. Треба хоча б ще одного.
La femme fatale. Fatale.
Очі мигдаль, червона помада, але не моя, на жаль. В тебе все є, в тебе вся влада, ти просто la femme fatale. Чоловіки влаштовують війни, життя — це постійний шкандаль. Шкандаль — це є офіційна, адже ти la femme fatale.
Фаталь, ля фам фаталь, ля фам фаталь.
La femme fatale, la femme fatale.
Дуже файна, дуже файна, ля фам фаталь, ля фам фаталь.
Дуже файна, дуже файна, la femme fatale, la femme fatale. Поверни.
You ain't even know me. Yeah, yeah. Fall back too close, you ain't even know me. Trust my brothers from way back from the north. It's the end of and then like they owe me.
Щось капець з онлайном. Чи то, бля, перезапустити стрім, можна, напевно, воно із-за того, що, бля, зараз перезапущу стрім, пизду, які два онлайн, ви що, приколи тягнете чи що?
Gotta stay select. Don't come round to me, better come correct.
Хоча 5-10, ну, куди?
Different life that we lead, I'm in check in brand new V.
Напевно, за те, що, типу, я був запланував стрім на 6, а запустив аж, рахуй, бля, чуть не 10. У нас світла не було, бля, з 7, ні, якось 5, 5:05 відключили.
Two tone on my wrist, lights don't make no sense, Pop up for a minute, I swap on my, I swap on my whip, Benzes and BMs, no, lights don't make no sense, Falling, falling, yeah, fall back too close, you ain't even know me.
І аж вот, тепер по 9 включили.
Trust my brothers from way back from the north. It's the end of your, spend it like they owe me.
Що це бабочка за тих 4 чи скільки?
You know, ain't no time in this disease.
П'ятниця, субота, неділя. 3 дня без стрімів.
It's the top of the shelf.
I need a weapon.
It's that stress to get in me, and it's closer to the chest when your pockets too deep. Two tone on my bed, lights don't make no sense, Pop up for a minute, I swap on my, I swap on my whip, Benzes and BMs, no, lights don't make no sense, Falling, falling, yeah, fall back too close, you ain't even know me. Trust my brothers from way back from the north. It's the end of your, spend it like they owe me.
Да. Народ, напишіть у чаті, будь ласка. Я зараз перезапущу. Михайло Олевич. Привіт, Венді Камчик. Я зараз перезапущу стрім, чекайте. Давайте скоро перезапущу стрім, бо це пизда. Ти що, 4 онлайн.